Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох приблизно, і ти дівчина, я хочу дати тобі класну пораду. Що я б хотіла, щоб мені її дали, коли я була молода. Зараз мені тридцять, і я знаю, за що базарю. Дивись, якщо мужик не проявляється, він в тобі не зацікавлений. Ні, в нього не нема часу, він там не подумав про тебя, був зайнят чим-то серйозним. Я не кажу про випадки, коли людина не пише тобі двадцять чотири на сім, тому що, типу, має роботу. А саме той випадок, коли ви, типу, десять днів не спілкуєтеся, і ти така його пінгуєш, типу, може бути, як-то привіт, а він такий, скинь сіськи. Ну, щось таке. Людина, яка зацікавлена у спілкуванні з тобою, то вона знайде для тебе хоча б крихту часу. Так, дійсно, буває, інколи нема часу спілкуватися щодня, наприклад, коли завал на роботі, але все одно при цьому раз кілька днів виявити зацікавленість у спілкуванні з тобою можна. Якщо в нього кошка болеє, мама приїжджає, на роботі жопа, але він активізується, коли ти його якось там пінгуєш, якось до нього проявляєш якусь активність, а сам він ніколи не виявляє ініціативу, все, він в тобі не зацікавлений. Не треба шукати йому виправдань, навіть якщо він тобі супер подобається, просто такий чоловічок. Щоб ти подобалась людям, які подобаються тобі, спочатку потрібно сподобатися самій собі. А людина, яка любить сама себе, подобається самій собі, вона не буде терпіти такі пренебрежительне до себе відношення. Так, ти йому да, не подобаєшся достатньо сильно для того, щоб виповзти раз на рік зі своєї печери і щось там тобі написати, покликати і так далі. Не треба малювати собі рожеві окуляри і не просирай свій час. Цінуй себе. А якщо ти не знаєш, як навчитися цінувати себе, любити себе і як примусити всіх на світі ставитись до себе з повагою, приходь до мене на консультацію в Інстаграм.